Всем привет! Продовжуємо грати в гру під назвою Cataclismo. В прошлій серії е, ми остановились на тому, що защитили наше місто, і наша леді Аріс пішла е, в лісний гарнізон узнати, чого він не захищається. І зараз би я вже почав е, цю місію, але вона в мене пройдена. А чому вона в мене пройдена? Тому що я її щойно пройшов. В чому ситуація? Я вже, м, про- коли проходив цю, цю місію, і на записі не записався звук, того зараз буду її перегравати. М, Кстати, в прошлый раз я столкнувся з багом. Ну, розповім його під час ігри. Так, ну, починаємо. Іде загрузка. Поки йде загрузка, я розповім, е, що був за баг. А баг був, а все.
The garrison! It's in tatters.
Гарнізон. Він в руїнах.
I never thought this place would fall.
Мені завжди казали, що це місто, місце вообще несокрушиме.
What falls can rise, Herald. We need to get this settlement working again.
Е, Аріс каже, що місто можна восстановити. Так, крепость. Я це буду пропускати, тому що я це вже все читав і все знаю.
We shall need wood before all else.
Так, вона каже, що нам потрібна древесина і пропонує нам построїти е, лісопілку. Е, в чому був баг? Баг був якраз в цьому місці лісопілки. Прикол в тому, що щоб здання функціонували, вони потрібні були зв'язуватися з, з дорогами. Дороги вони строять самі. І е, проблема була в тому, що була дорога, вони ходили, носили дерево, але завдання ось е, построїти область лісопілка нуль один. І воно не, ви, не виконалось. І мені приходилось запускати заново цю місію, щоб виконалось це завдання. Ну, зараз я вже примірно знаю, як що де ставить. Того сразу ставлю сюди
Constructing this will take a moment.
We should build some steps to the sawmill while it is underway.
лісопілку. І якраз зараз вона мені каже, що давай, братишка, строй дороги. Зараз я по-быстрому построю дорогу. Он так от крас- красивенько. Раз. І отак. Два, три, чотири, п'ять. Все, дорога есть. Дорога есть. Зараз вона построїться, время можна ускорить.
Excellent.
Все, чудово.
The workers are gathering wood now.
Зараз працювало. Тепер у мене є е, чудаки, які е, носять древесину, деревину.
We'll need somewhere for folk to live.
Тепер воно мені каже, що потрібно построїти їм для них лачуги, щоб вони там спали, їхні будинки. Мені кажуть, щоб я поставив три будинки. Три будинки, питань немає. Раз. Далі тут я роблю два пропуска. І три будиночка. Зараз вони построяться, автоматом построять дороги. Все, окей, поїхали.
Також я зроблю на будущее заготовку, то що мене попросив, щоб я построїв е, цю, щоб добував повітря.
The air here, it's stale with mist.
Да, ось якраз каже. Повітря — це є один з основних ресурсів. Це типа як їжа. Тут, тут повітря. То що люди тут типа не їдять, но дихають. Давай отак. Отак. І я десь накосячив. Да, я десь накосячив. Давай поставлю на паузу і це все діло перенесу на одиничку. Повітря потрібно ставити на висоті, тому що чим вище повітря розташоване, тим більше воно ресурсу виробляє. Так, роблю отак. Так. Зараз я його побудую. Все, і повітряна куля. Ось так вона виглядає. Не пам'ятаю, скільки вона виробляє. Плюс сто вісімдесят. Все, повітря пішло. Ці деревину носять. Повітря виробляють. Поки все добре.
These few shacks are but the start. We have more work to do.
Вона каже, що ці будинки тільки начало. У нас ще багато роботи. Саме так, у тебе ще багато роботи.
But the day for us was nearly done.
Но кінець близився.
Ambush! They were waiting for sundown!
Засада.
Fight for your life!
Вони здались кінця сонця, защищайтесь. Тобто зараз на мене будуть нападати, я постараюсь зараз залізти сюди і защититися.
Masks on.
То що на крепості теж можуть стояти мої воїни. Все, пішла атака. Ось стільки чубриків на нас нападають.
We're under attack.
І ламають базу. База, кстати, ламається дуже бодро.
Too many. This, this cannot be how it ends.
Дуже багато. Це не може закінчитися саме так.
Rectora Elena, I've been wondering, what would we do if one of our perlas got, I don't know, compromised?
Ректор Олена, я хочу спитати, що б ми зробили, якщо б з одної з нашої жемчужиною щось случилось?
Would it be lost forever?
Ми б навсегда потеряли її?
That is a compelling question, little scholar.
Це дуже цікаве питання, моя маленька учена.
Our chroniclers say that in the Lost Reign, humans were able to fold the cloth of time itself for short periods.
В наших хроніках про пропавше королівство написано, що якщо ми е, могли б обращать маленькі промежутки времени назад, то було б все дуже чотенько, і ми могли б упустити якісь ошибки.
That way, even the most terrible mistakes could be undone. Of course, that Arte of the Palido was lost in the Cataclismo.
Ну, понятне діло, що всі люди розучилися це делать по ненадобності.
But with training, my little sage, I'm confident You will discover it again.
Ну, вона каже, що я можу научитися, якщо захочу це делать, щоб исправить свої ужасні ошибки.
Terrible mistakes undone?
І ось, будь ласка, мене учать вертати время назад. У мене появляється кнопочка,
This is my only choice. To stop this, I need to fold time itself.
і Аріс каже, що це єдиний вибір, щоб вернутися назад. Окей, все, вертає время назад. Це таке було в Принц Персії раніше грі таке. Піски часу, здається, називалось воно. Леді Аріс каже: я?
Have I...
Що? Це спрацювало?
Did it work?
Ну, походу, да.
I can't believe it.
Не можу повірити, я опять тут.
I'm back. A few hours before the attack, it looks like.
За декілька годин до нападу, е, похоже.
This is too much.
Це дуже сильно.
We fell here.
Ми тут е, пропали, я...
I... No, I cannot let this moment pass.
Ні, я не можу впустити цей шанс.
Another chance, another choice.
І опять е, зробити свій вибір.
We should gather some stone before...
Нам потрібно добити трошки камня.
Lady Iris, are you all right?
Леді Аріс, з вами все добре?
I am fine.
Да, все нормально. Кажеш камінь?
Stone, you say?
Так, тепер мені потрібно поставити е, каменоломню. Ну, є прикол. Прикол в тому, що зараз мої ці...
Huh? We will prevail.
Давай йди сюди, зараз я відкрию цей момент. Прикол в тому, що в мене в поселення є границі. Ось границі. Я якби не можу строїти нічого поза цими границями. Но, но. У мене зараз буде маячок. І цей маяк якраз дозволяє мені розширити цю границю. І це що? І це чудово.
Hmm, good.
These minerals. If we build a quarry here, it will gather stone for our walls.
Все, мінерали. Давай ставить.
Well spotted. But our territory doesn't reach that far. At least not yet.
І що мені дадуть? Ні? Все, от зараз мене учать ставити оцей маячочок. Ось він появився. Я його сюди поставлю. А леді Аріс нехай біжить сюди.
Masks on.
Post me high, right away.
І ці пацани теж нехай поки біжать сюди. Тут зараз поставиться маячок, і каменоломня в мене ще не появилась. Зараз він якраз тут територію цього світу. Дерево, кстати, максималочка.
Excellent. Our territory now extends to the stone deposit.
Єсть, чудово. Наша територія тепер збільшилась.
Let's start gathering.
Так. Каменоломня. Давайте построїмо каменоломня, будь ласка. Ставлю її десь отак. І все, пішла. Пішло будівництво. Ось вона строїться.
Go low and throw.
Бляха, мої пацани кудись пішли, да?
A solid plan.
Верніться назад.
Все, мої чубрики будуть зараз носити камні.
That will do.
Все, пішли.
Now, let's rebuild those walls.
Піде. Тепер нужно. Тепер потрібно перестроїти стіни. І давай я буду перестраювати стіни. Тепер можна спокійно нажимати на паузу. І я думаю, що ламати я нічого не буду, я буду сразу строить. Так, десь от тут то, бляха, перевернув. Десь тут то будуть мої ворота. Кам'яна стіна пішла. Кам'яна стіна пішла. Кам'яна стіна пішла. Тут я чомусь не можу нічого строїть. А, все, тепер тут можу. Есть. Ну, давай в три ряда, щоб воно прям максимально було. Чи в два? Не, давай все-таки в два. То, що ці стіни, в принципі, в два ряда, то воно може і піде, що воно в два. Все, тут, в принципі, построєно. Зараз тільки я сюди лупану ще драбини, щоб мадам могла залізти сюди. Драбина сюди, драбина сюди, драбина сюди. І ще одна драбина сюди. Отак от все. Тепер на цю сторону, то що нападати на мене будуть ще також з тої сторони. Це я знаю сто відсотків, і це ми бачили під час першого нападу. Все, тут все пучком. Давай тепер двері сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Those filthy horrors won't reach us so easily now.
Тільки тепер тут мені не хватає.
Do not be so sure. Night arrives, and our rebuilding efforts have attracted them. Take positions.
Каже, щоб ми займали позиції, то що скоро прийде ніч.
The night is nearly here.
Да, все. Давай я сейчас нажму на паузу. Вот так вот сделаю. Раз. Сейчас прийде ніч і мені прийдуть ламати кабіну. А ламати кабіну це що? Ламати кабіну правильно, це не хорошо і не комфортно. Плюс ще, наверное, пока есть камни, я тут укреплю.
Отак. І желательно вот тут то построю. Е, так. Тепер е, з першої місії мені казали, що в мене є ці. Як його? Банери. Во. Е, давай, банер сюди. Раз. Два. І тут. А тут так не вийде поки що, да? Да. Значить, леді Аріс сюди.
We are needed. We will prevail.
Yeah?
Ти сюди.
I'm on it.
Тільки лучник, ти, наверное, вставай налево, а ти направо.
I've got this. Let's go already. Yeah.
Все, можна стартувати. Ждем воїнів. Ну, стіна, конечно, да. Така собі. Пацани носять. І що? Де ви є? Де ви на мене нападаєте?
The horrors are coming.
Кошмари вже близько. Окей. Пішла атака. Пішла атака з цього флангу. І ось отут. Бляха.
Eyes open, yes.
Давай. І тут справляються, але оцю стіну вони дуже сильно б'ють. Ось все, прям вибивають блок жорстко. Вони вибили його. Все.
We won, but this was only a bite at our ankles.
Ми виграли. Ну, це була тільки перевірка, вони нас іспитують.
They're testing us.
You have no idea, Guardian.
Откуда тебе знать?
Prepare for more conflict.
Будь начеку і готовся до нових нападів. Окей. Тепер потрібно усилити це все діло.
That's right.
Да, це правда.
Hiding won't be enough to survive the night. We have to put up a fight.
Нам придеться драться. Давай будемо драться. Так, і тепер мене учать робити армію. Е, щоб для армії потрібен кисень, здається так. І свободні міста. Тепер мені потрібно побудувати казарми. Казарми. Казарми, кстати, максимально здорові, да, такі? Бляха, як би його так построїть? Щоб компактненько було. Він тут пройде? А що не пройде? Все, тут будуть мої казарми. Все, казарми пішли. Казарми прям здорові. Давайте десь сюди ви будете бігати.
Довго строится. Есть казармы.
With the barracks ready, we can start training troops.
Надо построить два мет- метателя. Метатель раз, два. И потом сразу всю беду стал. И пока строятся метатели, наверное, я все-таки улучшу цю стену, настільки це можна. Бо, бляха, щось без укріплення, мені кажеться, це дуже погана ідея. Лесенка ця ухода. Куди подальше. Так, тепер тут потрібно ще два маленьких блока. Арочка зашла. От так от. М, Також сюди я лупану знамя.
We are ne- we will prevail.
Одійди. І ти одійшла. Е, також я сюди теж поставлю пару штучок. А, кстати, бляха, я ж забув. А, ну у мене все тут є, в принципі, выход. Один піде. А в мене камней більше немає. Ну все. Значить, тут буде лучник стоять, тут метатель. Що вони тут строяться, ці бойці-метателі?
Low oxygen production.
Строяться. Так. Повысьте вместимость войск. Е, да, також потрібно взяти мені обучення ось це з вместимостью войск, щоб в мене метателів було більше.
Let's go already.
Так, ти, дружище, вставай сюди.
Makes sense.
We are ne- for Ogar.
Ти сюди, вставай сюди. Вы вдвоем будете защищать цю территорию. Э, В чем разница между метателями и лучниками? Метатели наносят меньше урона, меньше дистанция, но у них повышенный урон по области.
Yeah?
We could use some traps around our walls.
Тепер мені кажуть, що я можу использовать ловушки. Но коли я їх розрушаю, то само собою е- ресурси не, не вертаються. Давай тут пару штучок ловушек.
Those spikes will be useful. What else could we do to better our odds?
Парочку ловушек сюда.
We shouldn't neglect the surrounding wilds. There's always useful salvage.
To be found out there.
Все. І тепер мені кажуть, що мені потрібно десь е, шукати якісь оці.
Okay.
Давай, це буде в мене контр один, це буде контр два.
The Pálido shines.
Припаси. Я тут бачу припаси, ось вони лежать. Ну, як сюди піднятися? В смысле, як сюди піднятися? Так давай я сюди піднімусь. У мене тут вроде все є. Да? М, лучник.
Post me high. Hmm.
Давай, біжи. Біжи.
The night is nearly here.
Блін, ніч нападає.
Night will be here soon.
Ніч нападає, ніч наступає.
Let's use this time wisely.
Huh? On it.
Так.
Mm-hmm. Doing it.
Ну, я йду за припасами.
I'm on it.
Все, сейчас він забере припаси і сразу, і сразу на место погнав.
Hmm. On my way.
А що в припасах? А в припасах у мене було куча камня. І все. Я зможу построїти ще щось успіть? Ні.
Not enough resources.
Не хватає древеси... деревини. Так. Давай буду дивитися, що в мене тут ще є. Я ще можу, кстати, поставити сюди ловушки. Отак от.
Not enough wood.
Не хватає дерева. І я б сюди, якщо чесно, поставив ще цю. Не знаю, потому що сюди вони залітають нормально. І навіть в прошлый раз вони мене тут винесли. Цю. Кирпич мій. І, наверно, і, наверно, наверно, я тут укріплю стіну цю кирпичну. Все, тут, тут вообще тепер кремінь, камінь. Бляха. Отак. Все, я жду. На мене нападають толпи, між прочим. І на мене ще нападають толпи. Тобто будуть дві толпи.
Get ready to battle! Take positions!
Так, каже, щоб я займав позицію. І з ними воював. Слева пішли, пацани. Нападають. Ну, поки справляються. Да, вони накидають. Сюди йдуть, сюди вже йдуть. Ловушки що, їх коцають? Ловушки чуть-чуть їх коцають. Не справляються. Надо, надо одного ставити сюди. Давай сюди. Тут ці вдвоєм справляються.
We're under attack.
Тут що? Тут вони оббігають, стой. Я не знав, що вони тут можуть оббігати. Щас я це виправлю. Е- камней в мене хватає.
Тут я вже не можу нічого строїти. І лесенку теж не можу, да? Да. Зато я можу лесенку построить тут. Давай отак. Отак, отак. І отак. І кам'яну лесенку, то що дерева в мене немає, то будуємо з камня. Все, і кам'яна лесенка є. Тут що, вони справляються? Блін, в мене там не справляються, пацани. Ламають цю сторону. Ламають, ламають. Ну нехай ламають, тут вони нормально.
Yes?
Лучник.
On it.
Лучник, іди помагай сюди.
Right away.
Все, лучник пішов. Лучник на місці. Вижили? А, ні, не вижили.
I'm on this.
Yeah. A solid plan.
Hmm?
Давай сюди.
That's right.
Атакуємо їх. Всі, снимаемся з стен. Снимаемся із стен.
Mm-hmm.
Бляха, вони зараз проламають, да? Вони зараз проламають. Опа, привіт. Лучника не вб'ють? Єс! Лучника не вбили.
Exhausted. Yet, we won.
Уставші, ну вигравші, каже вона.
But that arte, this folding of time, I feel...
Но искусство, е- повернення часу, вона теряє сознание.
Lady Iris, take her quickly!
Л- Леді Аріс, допоможіть, бистріше. Є, пройдено. Все, статистика уровня. Кстати, я набрав менше рахунок, чим той раз. Той раз я набрав чи сорок три, чи сорок чотири, здається, сорок три тисячі. Нажимаю продовжити. А, тут немає історії. А я зараз просто-напросто візьму і вставлю кінець. Так, я вставлю кінець просто, е, щоб був сюжет.
They are coming!
Where am I? What happened?
You fell unconscious after defending the forest garrison.
Iris, who is coming?
So she told them what she saw. A dream.
Or a prophecy. You're Perla. You are attuned to the Palido in a way none of us are. Your vision is not to be ignored. The horrors will get worse.
Perhaps it is time, Rectora, that we sought once again the Alta Pearl.
The Alta Pearl? Don't talk of that poison chalice.
It is what the girl saw, fabled to be the primal source of the Palido, a way to stop the horrors.
It lies buried with our ancestors. Even those of the Lost Reign could not master such a thing.
There is a risk, yes, but
Rectora, if this Alta Pearl gives us a chance to undo the Cataclismo, we should seek it.
Iris, I know you're not like the rest of us, but every expedition for the Alta Pearl has... They do not come back.
I saw it. It is calling me. Your scholar is right. I have to go.
we better prepare our troops.
Let's not be hasty.
It's the best chance we have.
It would be a death sentence.
Enough! I've made a decision. It will be Iris's duty to travel through the old lands as our new expedition overseer. You will reach the Sea of Mist, and you will travel beyond it, beneath it, in search of the Alta Pearl. Iris, please be careful. Whatever you find out there, promise me you'll return.
I will. The Order avails. Hear that, Hamrus? I'm in charge of an expedition now. You'll have to listen to me. Anyway, we better prepare.
І тепер що случилось? Тепер нам дали е, таланти. В чому суть талантів? Талантів, що я можу брати один талант і на якийсь рівень. І це буде прокачка. Давай дивитися, що тут є. У мене є е, прокачка замка, а саме м, Если мою героїню коцають, то вона телепортується в замок. Ну, такое собі. Дальше. М, Я так поняв, що це одноразове. Создається е, защитне поле вокруг крепости, яке наносить урон всім кошмарам. Хм. Цікаво. Дальше. Лучники стреляют несколькими стрелами сразу и наносят большой урон кошмар. Оце, кстати, прикольно. А це. Так, ці пацани, е, получається, стріляють більше. Мені кажеться, оце потрібно брати. Дополнительні кам'яні блоки і тактичні об'єкти. Блін, це теж класно. Це що таке? Ну, це просто улучшення її атаки. Далі вона переходить в масову. І далі вона переходить опять в масову. Це що таке? Наносить один великий у- урон по області. Ух, це прям хорошо. І повишений урон. О, повишена область, но менше урон. Окей. Ну, я не знаю, если честно, що брать. Я думаю, що я візьму, наверное, улучшение всіх чуб-чубчиків, метателей своїх. Так, і на цьому, я думаю, пора закінчувати. На все добре. В следующей серії ми підемо туди і будемо шукати цю жемчужину. Все, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі. Па-па.